Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Ми повернулися з хокею щойно, так? І що сталося?
Ми побачили два олені, ну, але там був перший, і потім я сказав мамі, що там іще другий, і потім вона принесла два яблука.
Я принесла два яблука, Теодор кинув ці яблучка, але кинув не дуже далеко, олені до них не підходили. Я спустилася по яблука, взяла, підкинула ближче, олень понюхав яблуко і відстрибнув. Як бачили, коти відстрибують від огірка, так от олень відстрибнув так від яблука, бо на яблуку був мій запах, а вони дуже не люблять запах людей. Ну, як не люблять, це небезпека. І він хотів тікати. Але зараз я піду перевірю, можливо, вони щось там з'їли. Теодор дуже класно сьогодні потренувався. Я бачила, що він клюшкою бився з одним хлопчиком, і битися клюшкою по спині зі своєю командою заборонено.
Ну, але він почав.
Я знаю. Кажеш, ми з тобою в одній команді, битися заборонено. Добре?
Угу.
Так, я гарно провела час в розмовах, все прекрасно. Сьогодні я також була на forklift тренінгу. Тепер у мене буде, ще немає, але буде скоро ліцензія, що я можу управляти forklift ом. І це означає, що я всю мою подальшу жизнь буду працювати на заводі, на погрузчиках. Так, то зараз я геть сильно <laughs> налаштована вчитися і вивчати бухгалтерію і шукати іншу роботу, тому що щось мене це не устраює. Я сподівалася, що я завалю екзамен, але написала на 90 балів тест, і це not good, всі мене вітають, а я кажу, а нема що вітати, тому що це не хороший результат. Хороший результат 70 з прохідним. Хороший результат 69 з прохідним 70, а не от це вот все. Вот. Завтра до мене прийде подруга, вона мені допоможе з моєю roadmap і що куди я маю робити. Вона працює в державній установі, працює з фінансами, вона може мені порадити багато всяких порад. Також зараз я відкрию комп'ютер і зроблю дві речі. По-перше, я свій профіль на LinkedIn покращу, тому що з телефона в мене це не виходить. А по-друге, я зараз повидаляю всі коментарі, які не хороші, з комп'ютера, тому що комп'ютер мені показує геть всі коментарі, а телефон мені показує тільки коментарі, які не засмутять мене. Отак от. До речі, я коли мені оце на роботі скучно і нема що робити, я не можу сидіти вчитися там, або що, я можу слухати подкасти, але я не завжди слухаю англійською мовою, тому що іноді мені треба розрядитися. Ну, розрядити голову, щось роз це, я слухаю всякі різні. І іноді я слухаю про когнітивні викривлення, і мені це дуже цікаво. І І я екстраполюю свій прослуханий досвід, тобто застосовую ці знання на коментарі, які мені пишуть. І є коментарі підтримки від людей, які просто хочуть підтримати, або хочуть підтримати мій канал, або ще щось, або від людей, які думають, що лише їхній досвід правильний. Це все когнітивні викривлення, і наш мозок показує нам тільки ті шляхи, які ми знаємо. І це цікаво спостерігати, як мені... Ну, я іноді баню правдорубів. Такі, які, от у тебе все буде погано, сніми розові очки, у мене теж так було, і в тебе так буде. Ох, це як... Ну, я багато з таким стикалася в житті, і це неправда. Ти знаєш, що це неправда? Ні, не знаєш? У кожного свій досвід, і ми можемо на нього впливати нашим ставленням. І це те, як я вчу Теодора зараз, і вас я не вчитиму, бо, по-перше, я вам ніхто, щоб вчити, по-друге, я не маю достатньо знань, я можу пояснити якось це дитині, але не вам. Вот. А вам я просто кажу, що зараз почну оце чистити коментарі і людей видалять. Настрій в мене такий сьогодні. Так? Просто комп'ютер відкрию, а в комп'ютері вже я можу дуже швидко все нарішати. Ти що будеш робити зараз?
Іти downstairs і буду думати, чи я зможу зробити там ну, такий, ну, там стільці я зроблю, і щоб коли хтось до мене буде приходити, щоб я з ними міг тренуватися, якщо усі мої cousins прийдуть.
Ти будеш думати про це, чи ти будеш робити це?
Ну, я буду думати про це, і там я зроблю все чисто downstairs і лего до лего.
Знаєш, що я думаю?
Що?
Ти можеш не думати про це, а зараз просто іди і роби. Добре?
Добре.
Not bad. Гарного вам ранку, мені гарного вечора. Я буду тут прибирати також. А спочатку я прибираю в комп'ютері і в LinkedIn, а потім я поприбираю все тут. Я випила енергетик і спати сьогодні не буду. І не думайте, що я це, що я зараз буду робити, там видаляти людей або коментарі писати. Не думайте, що я це роблю з поганого настрою. Я роблю це з хорошого настрою. Па-па!